З дитинства пам'ятаю рушники, що так любовно їх творила мама. По-українськи хата на святки сіяла вишитими рушниками.
З твоїх рук так пахли чорнобривці, цілий світ в очах твоїх ясні, рушники жар-птицями світлиці, посміхались радісно мені.
Найщиріші вітання і низький уклін вам, матері Волинського краю.
Дякую вам, що ви мені таке кажете. По телевізорі слухаю, що Микола Ярославович те й те зробив, Микола Ярославович те й те зробив. Та я така рада тим, що мій Коля <laughs> робить добро людям.
Знаєте, я кожен ранок в мене розпочинається з того, що я так виїжджаю з хати на роботу і телефоную мамі.
Я прошу, мамо, вашої руки, щоб ваші болі в серце перелити.
Як він мені вже дзвонить, кажу: "Добрий день, добре здоров'я. Як там, а де ти там?" Він же мені каже: "Їду на роботу. Саме їду на роботу".
Розмова буває хвилину, 2 хвилини, закінчується вона тим, що папа, гарного дня, і я щасливий тим, що я ще дитина.
Кажу, мені легше. Поговорю з тобою.
Повертаюсь, як гість, у дитинства сади, білий цвіт щовесни обсипається з вишні, пелюстки до землі і на ваші сліди.
Я думав, яке слово підібрати: високодостойні, вельмишановні, любимі, дорогі. А я скажу просто, напевно, дорогі мами, дорогі майбутні мами.
Вдома народила, а в лікарню завезли мене 24 серпня 58-го року.
Я народився набагато раніше, ніж День Незалежності нашої держави був установлений. Але, знаєте, я відчуваю себе, ну, скажімо так, таке відчуття подвійне, подвійного свята, безперечно, це однозначно. А з другої сторони, гордість якась така внутрішня, знаєте.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Моя хата стояла в другому місці. Моя хата, така старенька хата була. Не та, що тепер, а старенька хата була. Тут вже купили, построїли.
Біжить дитинство вербокоси у плесо чистої води.
Ми жили не в центрі села, а під лісом на хуторі. Десь 3-3,5 кілометра було. Добре, якщо стежка ще є, витоптана. Чи це сніг, чи це дощ, чи це, ну, будь-яка пора року вперед, в школу.
Чую я мамин голос, кличе, як стиглий колос.
Пішки, пішки ходив. Вчився тут дуже-дуже. Так як я вчилася похвалі грамоти, в мене ще вони лежать похвалі грамоти. І він так вчився. Коліно.
Я школу закінчив, у мене було 4 четвірки. Взагалі, ну як учнем, яким був? В основному старанним учнем був. А писали ми ще тоді взагалі чорнильними ручками. А вчилися перший клас і третій клас разом, тому що не вистачало приміщення, в селі навчався. Частину уроку вчителька вчила перший клас, частину третій, потім разом вчили.
Йдуть у школу, приходять зі школи. І тримала і коня, і корову, і бики, і по дві корови тримала ще не так давно аж, що дві корови тримала. Кури, гуси, свині. І соломи треба привезти. І То все треба зробити. Ось до всього треба праця.
Там у селі не вернуті роки, котрих ніколи серце не забуде.
Хотілося, щоб саме в цей день батьки, бабусі, дідусі проявили якомога більше уваги до діток і, ну, от дивіться, прийняли б участь навіть в такому дійстві. Це не захід, це дійство якесь. Я думаю, що після цього. Добрий день. <laughs> Після цього, після сьогоднішнього дня багато сімей теж, може, напевно, задумаються, а чого ми не проводимо час разом зі своєю дитиною чи бабусею з дідусем.
У мене внуки є теж, хочеться, щоб вони були такі добрі.
Бабусю, матінко,
дружино, звучить любов у цих словах, на серці радісно, спокійно, яка чудова в нас сім'я.
Нікого щоб не обідити, то борони Боже, щоб нікого не обідити. І робить тільки людям добро.
За кошти Європейського банку реконструкції і розвитку, а він дає 10 мільйонів євро в кредит, планується значно поліпшити комфорт в оселях, зменшити оплату за житлово-комунальні послуги.
Температура буде регулюватися, що на дев'ятому поверсі, що на першому поверсі, не має бути однаково. Будуть лічильники, буде мати можливість людям встановлювати температуру в своєму будинку.
Ну, я палила грубка, грубка стояла, дров нарубають, я накладу, горить дрова, горять дрова. Грубка тепла, гаряча, аж розкакується грубка та я так.
Штани зимою ховаєш від мами, мама ясно, що бачить їх. Бігав там, хокей грав. Штани за грубу поставив, бо вони не згиналися вже, бо на ранок внизу в школу треба йти.
Ось на долоні перша борозна, вона з далекого дитинства. Я знаю, мамо, перша то моя, бо не
Часом насвару, але щоб я його била, як то бачу, другі б'ють своїх хлопців, то він мені не заслужив, щоб я його била.
Він дуже був слухнявий. О, вже мої рученьки і на фермі робили, і де хочеш. І в магазині.
Міський голова Микола Романюк відзначив позитивну динаміку у розвитку відносин між продавцями і покупцями обласного центру.
Торгівля була, є і буде, тому що це послуга, яка потрібна щоденно, розпочинаючи встав вранці, значить, треба хліба.
Хліб пекла, ще пекла на ферму хліб. Мені платили гроші, бо я пекла хліб. Казала, то балю ваш дуже хліб добрий завжди. Дуже хліб ваш добрий. Отакий ви печіть такий. Ну, то в колгоспі пекла.
Я зайду до хати, сяду край вікна, запах рути м'яти, як сама весна.
Є ж такий вислів: в тебе каменем, а ти в нього хлібом. А знаєте чому? Це пожартував зі мною один, каже, а ви знаєте, що все назад потім повертається, то якщо назад буде повертатися камінь, то тобі ж самому буде боляче, хлібом не так буде болісно.
Так до всього треба старатися. Старатися, то і то буде добре. Є людям годи, а люди, є такі люди, всякі люди.
Мы не верили, что за 2,5 месяца такую большую работу было проделано. Тогда был здесь Романюк, собирал тоже людей. Я пообещал. Эти слова Романюк сказал, Романюк сделал, исполнено.
Поспілкувалися з мешканцями, в них є ще деякі прохання, деякі доріжки зробити, дещо там продовжити, скажімо, ще мережу освітлення. Це зробимо, доробимо, нехай, як кажуть, живуть тут собі і радуються.
Так і навчила Колю, щоб не брехав, щоб не брехав і не, ну, все, щоб він поганого не робив.
Міський голова Микола Романюк зазначив, що питання потрібно вирішувати оперативно.
Я дав доручення начальнику юридичного відділу. Прошу, Олександр Леонідович, зразу ж буквально по розгляду даного питання приступити до роботи з точки зору юридичної.
Ну, цілий час така робота тільки на переживанні. Колі мого, тільки переживання. Бо в мене їде Яценюк, то я не маю часу.
Луцький ЦНАП за зручністю та ефективністю надання послуг посідає перше місце в Україні. Глава уряду мав можливість ознайомитися із новими сервісами Мін'юсту, це і спілкування через скайп, і електронна подача документів, які в рамках децентралізації з нового року активно впроваджує Луцька міська рада на чолі з Миколою Романюком.
А наша та війна, наша та війна.
Зламав ногу. Місяць, так?
Десь тижня два-три.
Місяць воював. Поки вже, каже, не можу далі ходити, приковляв сюди на двох палках.
Загинув наш побратим, він заходив в перше приміщення, ну і отримав очередь з автомата.
Я ж пережила ту війну. Ну, десь вже мама вже завдається тими там тими ношею те і вже через поля йдемо. Не знаю, що десь в клуні ночували. Ну, таке, що я війну, то пам'ятаю.
І мені бабуся розповідала про те, як вони тікали, як німецькі літаки стріляли.
А в 4 години зранку чую, щось десь гуде. Як я дивлюся, там блищить щось.
Коля мій говорив з якимось там, і каже, Коля, у моєї мами 2 вересня день народження.
У мене мама з 1935 року народження. До речі, в цьому році в неї буде ювілей.
Мама,
80 буде мамі. 80.
покличте мене.
<laughs> Добре, як будемо, як кажуть, як будемо справляти обов'язково. От, мама в мене проживає в селі.
Моя найрідніша в світі, покликана вранішнім сонцем, хай щастя віднині світить допізна в твоє віконце.
Коля мій вірить у Бога, те, що вірить, вірить у Бога. Ну, я його так навчила, щоб він був добрий людям і щоб вірив в Бога. І церкву покрив, ну, бляхою церкву покрив. І в церкві співала, і ой, батюшка навчив мене пісню, де ти бродиш, моя доле, не докличеш ти, не докличеш я тебе, досі ж можна дике поле пригорнути до себе.
Основне, щоб з усіма в дружбі жити. То основне. Щоб у дружбі жити, не в ненависті, а в дружбі.
Ми всі єдині, ми всі разом. Ми всі разом хочемо, щоб наша держава була вільною, щоб наша держава була незалежною і щоб разом ми будували нашу державу. Ми продовжуємо жити, продовжуємо працювати, продовжуємо і в подальшому розвивати наші партнерські стосунки з країнами-членами Європейського Союзу.
Голландці сподіваються, що новітні реформи зможуть наблизити Україну до Європи.
За Луцьк хочеться знати. Бо то Луцьк, бо там мій Коля в Луцьку. Мій Коля і мій Володя.
Звісно, йдемо в Європу, всі вчать мови, правильно.
Наче красень з легенди, що сягає століття, ти на березі Стиру древній лучик стоїш, ти проніс свою славу через всі лихоліття, і як прапор Волині у віках майориш.
Сучасне мистецтво – це вже молоді люди, а молоді люди – це також майбутнє, майбутнє кожної держави, майбутнє Європи.
І танцювала, і в церкву ходила, і на вистави їздила ставити вистави.
Де сльозьми плакали ночі.
Я тако жду, а то ввечері в 7 годин. Думаю, то певне, може, Коля часом буде виступати вже.
В ефірі каналу «Нова Волинь» новини про події у нашій області.
Виступає вже, щось там говорить.
Усі присутні представники будівельної галузі отримали грамоти та подяки.
А то вже мій син батарейку мені таку купив, вже бликнуло, вже мені видно на часи і вночі.
У Луцьку обладнують додатковим освітленням пішохідні переходи і встановлюють пристрої сигналізації, щоб водії транспортних засобів могли завчасно зреагувати на можливу появу людей на дорогах поблизу світлофорів.
Було прийнято рішення ще при формуванні бюджету виділити кошти на освітлення пішохідних переходів. Я настояв на тому варіанті, який сьогодні є, який вже започаткували в місті Луцьку, я його побачив у Польщі.
А, якби ходили ноги, а то що ж? Їх нема, нема чим ходити, не тримають.
Аби тільки мир.
Мамо, мамо, зіронька висока, і небесна, і така земна, і твого життя прожиті роки, мов джерельна для мене.
Нехай Бог вам всім дає здоров'я. А якщо будете плакати, що ви плакали тільки від радості за успіхи своїх дітей, за вдячність їхню, за любов їхню. Будьте щасливі і низький вам уклін від синів. І від дочок теж.
Руки складаю, дякую Боже за Колю, за мого синочка. Було. Я ж кажу, ти мені казав, що все буде добре. Я не переживаю.
Давно посріблена коса, доньці і сину переходять зморшки. Вже батько з того світу воскреса і просить в снах: побережися трошки. Зозуленька кує на довгу путь, коли цвітуть сади і пахне м'ята, нас тішить світ, доки батьки живуть, і дітям кожен день у них як свято. Розвію пустку зимну і німу, загляне радість в мамину світлицю і на порозі неньку обніму, і щастя вмиє сріблом наші лиця.